Усім добрий день! Сьогодні відео я вам трохи покажу, яку я базу відпочинку зроблю в себе удома. Того, що останні дні у нас дуже-дуже сильна спека. Ось, і треба це трошечки відпочивати, бо на городі, як я буду цілими днями тут сидіти, то сонячний удар можна тут отримати. У нас зараз градусів десь сорок, а може й більше. І зараз я трошечки буду вдосконалювати свою площадку. Бо в мене тут є басейн вже наповнений. І парасолька. <laughs> Зараз принесу сюди розкладушку, чи як вона там правильно. Який тут з пеньочків стоїть та лавочка, щоб сісти собі. От можна сісти собі от і дивитися. Ну, я тут подумав, краще буде, якщо ця парасолька буде стояти біля басейну. Тоді тут буде тіньок, і можна собі буде тут сидіти, відпочивати, щоб не пекло в голову, а потім випливти сюди. Ну, ось така от розкладушка буде. Сьогодні жарить капець. Треба її поставити туди під дерево в тіньок. Ай, розкладанька чи розкладачка, ну не знаю. Одним словом забувся, як воно по-українськи буде. Якось так. Ще у мене є ось така зелена штука. Чи водне крісло, ну, якщо чесно, я не знаю, як його назвати. Зараз ми його надуємо. Тільки зараз я не знаю, як я його надую, тому що мій насос для, мій насос для того не підходить, того я буду брати інший. Так, ми цю штуку надули, зараз буду її спускати на воду. Раз, два, три і... О, хай плаває, потім буду на ньому плавати собі. Ладно? Зараз ще щось буду робити. Я тут тільки що дещо придумав. Я от хотів зробити тут волейбольну сітку десь. Але зараз в мене такої сітки нема. Я от побачив, що тут сушиться, сушиться одяг. От, я от придумав, що можна волейбольним м'ячом собі через оту, е, через той шнур з лахами можна собі грати в волейбол. Ну, Рахуйте, як волейбольна сітка. Потім я собі її вцеплю, щоб було трошки гарніше. А поки м'яч покладу сюди. Ой, впав. Ну нічого. Хай там плаває собі. Отак от. Зараз ми перевіримо, е, яка температура в басейні. Бачите, на сонці тридцять дев'ять градусів. Ну то капець. Ну ладно, кидаю. На поверхні спочатку хай собі тут о поплаває отако на поверхні. Буль-буль-буль. Йой, як таке можливо? тридцять два градуси в воді. Треба бистренько йти плавати. Такого показника в нас ще не було. Вчора було двадцять вісім, двадцять сім, а то тридцять два. Йой, треба бігом йти. Так, зараз наша, так би мовити, зона відпочинку вже готова. Трошки зараз поплаваю. Ах, як добре! Зараз залізу я на ту штуку. Але ні, спочатку нирну разочок під нею, або ні, отут от просто. Фу. Зараз я пропливу під тою штукою. О, все добре. Так, чуєте, а як на цю штуку сідати, я не знаю. Знаєте, тако якось. Ой! Ай, не так. А як на нього реально сідати? Я не знаю. Чекайте, зараз попробую тут залізти. Може пригнути на нього тако? О, ой, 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 ой. Та йой, що ж це таке? Стоп, може якось треба тако на нього залазити. О, получилось. Ого, ну, ну, тільки головне, щоб я зараз не булькнувся. Або чуть-чуть, о, все. Тепер можна трошки підпливсти. Блін, а як допливсти туди? До того весла? Чекайте. Так, о, о, майже тут. Зараз я візьму весло своє умовне, це лопатка така. І буду собі пливсти. Все, пока. Я пливу. Ой, ось тут трохи не дуже. Ой-ой-ой. Смішно получилось.
Усім до побачення і до зустрічей у нових відео. Ставте лайки та підписуйтеся на мій канал, якщо відео було цікавим.